Всім привіт, ребят, з вами Даргас і... Е, ми лишеньки... Почекайте секунду. І ми лишеньки грали з Він Дізелем в Майнкрафт. Е, Влад, поприветствуйся.
Угу, салам алейкум.
І ми чули... Ми грали в обичний світ. І там заходив Влад. І ми грали в обичний світ і просто ми знайшли іглу.
Знаєш, це не звук.
Куди я зайшов?
Чекай, і- д- дай я тобі скажу, ти знаєш, тебе був колись телевізор,
Який?
який подеколи міг глючити.
Ну, м, такий квадратний.
Звуки лаги телевізора, знаєш?
Такий квадратний?
Йо, звуки, знаєш, коли е, глючить телевізор.
Да. Йой-йой. Коротше, дай я розкажу. Ми грали е, з Владом, і ми знайшли іглу. І Влад грав. І у нас, е, і ми під іглу знайшли, ну таке, ви знаєте, там, де жителі є сундук. Ти знаєш, як то, Влад, називається?
Е, секретна комната, ко- чекай. Комната... Я не помню, як вона називається. Секретна комната вона і буде.
І коротше, і ми зламали блок, і вкруг тої комнати не було камню. Потім ми собі розвивалися, і Влад почав, е, я пішов у ліс, і я чув странні звуки, і Влад чув странні звуки. Ти зайшов?
Не, я не заходжу, йду в баню.
Заходи, ну будь ласка, Влад, я знімаю.
А в хаті тут у мене з телефона такі звуки, я сам у хаті, я не хочу в то грати.
Що? Ну, заради підписчиків, Влад.
Ще заради підписчиків, заради п'ятьох, п'ятьох підписчиків.
двадцять одних, вообще-то.
Ге?
Вообще-то два, заради двадцяти одних підписчиків. Ну,
Е, можеш виробити зйомку? Стоп кадр.
чекай, дай я розказую. І потім Влад чує странні звуки, і він спускається. Він кличе мене. І там е, він ламає той блок, і там були чешуйниці. А чешуйниці не могли е, заспавнитися самі, хіба щоб е, ми довго грали, як Влад каже, але.
Бо я точно не знаю, як вони роблять. Як вони роботають там.
І цей. І потім різко починають ломитися блоки. І, і чешуйниці починають спавнитися і ломитися блоки, і просто ми вийшли звідти. Влад, зайди, ну буде байка, буде що буде.
Зараз хочу за- загуглити.
Зме...
Якщо то буде, як то, е, відповідь, е, як то називається. Е, коротше, зараз я що загуглю. загуглю.
Ти ж, Влад, мусимо зайти, зменши звук на телефоні, бо підписчики нам не повірять.
Та в мене не те- в мене звук на мінімалках був.
А ти взагалі що, ти взагалі що, лиш мене чув, а в Майнкрафті не чув.
На телефон. Я так і зробив.
Ну, якби у мене був світ, я би зайшов. Зайдеш? Підписчики думають, як він зайде, я підпишуся.
Пе, подписчики, ти кажеш. А як, як, як він зайде, ми підпишемося, а яка логіка. Як, е, коротше, в мене голова зараз ламається.
Ну, якщо за, якщо вдруг зараз нові люди дивляться це. Вдруг я відео шорт це викладу, вдруг я. Ну я це мушу викласти.
Кай.
Ну зайди, Влад, мусимо. Ти Google. Що ти, що ти написав у Google? Чи де? Що ти взагалі написав?
Ай, і чи-
А як мені звідси вийти? Що у мене з Майнкрафтом? Що у мене Майнкрафт глю... глючить, Влад? Все добре.
Я той світ зараз удалю. Я на всякий случай десь е, цей. Якщо ти захочеш грати, я, я... зараз.
Ні, Влад, ми мусимо зайти.
На.
Ми мусимо зайти. Ну я не знімав, ну що я така людина, я не знімав. Ні, я не думав, що таке буде, але. Але то я тупа людина, ми чули странні звуки, але я забув про зйомку. Захо...
Коротше, діду, я зараз включаю на. м, Я включаю зараз мирний, якщо вони там будуть, а вони не мають там бути на мирному.
Давай, перевіримо.
Ой.
І ми покажемо, що там все поломлені на підіглу.
Блін, я боюсь.
Вся підлога поломлена.
Що?
Вся підлога поломлена там.
Ну. Я думав, що Влад творческий включив, але то ззаді мене блоки ломилися, а Влад дивився прямо, бо його били. Чи що ні мене били, але ззаді мене блоки ломилися. І я видів, що хтось біг там, Влад, по камнях, ну так би невидимо, але як би ми показали, що ми двоє граємо? Вон якось показати.
А ми двоє граємо.
Да.
То, що ми двоє граємо, ми не можемо показати. Да, можемо. Заходи в цей.
Тихо, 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 тихо. А ну чекай, чекайте, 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 чекайте. Я виключив наушники. Влад, секунду. А ну скажи, що ж перевіряй звук.
Алло.
Поганенько, а ну чекай, зараз що зроблю. Ай. Ні, треба було включити. А ну, Влад, подивись, може там якісь єми є коло того. Що у мене, Влад, з наушниками? У мене у наушниках щось шипить.
Так, то. Не ламай блоки, дай я зараз. Я зараз сам перевіряю.
Ну дивіться, е... Щось.
Алекс, подивись наверх. Подивися наверх.
Куда?
Дирки, видиш?
Ну. Чекай, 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 я, я лізу до гори. Але якби хто сломив блоки, це лише один блок, він що міг лежить? Чекай, у мене, у мене Майнкрафт лагає. А ну, включи, включи е, такий, як такий режим, який був.
Ну, тепер нормально. Вони мали всі пропасти.
Продовжаймо грати, Влад. Цього всього не було. Ну да. Ви у шоці, да? А ну на дворі нічого не произошло. Поклади драбину.
Чекай, то вода в тебе де?
Йо-йо-йо, у мене. А ну, бик, бик.
Роб, роблю євроремонт.
А ну на дворі ніч. То, блін, подписчики нам не повірять.
Ну так.
Вони...
Надіються, я знімаю. Я знімаю, що ж произойдет. Надіються, що произойдет, що ж. Це другий день, чи що вони це не могли заспавнитися?
Алекс, я тепер то ви.
Що?
Ти це видиш це?
Що?
Мав бути обічний факел. Я тобі чесно кажу, тут мав бути обічний факел.
Що? р- Я не знаю, що йой. Тут у нас стояв тут факел. І тут факели.
Тут стояла факел?
Отут стояв, оцей стояв, цей стояв. А тут я не тут я не клав, бо я тут робив баню.
Добре, по- поклади назад, я тебе лише під фа- про факел пошутив, а тут, якщо вони стояли, то лише цей мав стояти, оцей, оцей. Оці не мали стояти.
Ну, Влад, чекай, е- я закінчую зйомку. Що, друзі, чекайте другої частини. Всім пока-пока.